І так, привіт. Після довгого перерви я вернувся. І я хочу розказати тільки для своїх підписників класний чіт по 3D. Чіт пов'язаний, як використовувати нейромережу або штучний інтелект Grok Ілона Маска. І ви вже бачили от коротенькі ролики, які я робив, таких як, наприклад, ось там про козака. Тобто генеровані 6 секунд штучним інтелектом відеоролики з картинки генеруються прекрасно. І я покажу, як їх використовувати в 3D. Ну, давай щось зробимо. От у нас є нейромережа Grok, Grok.com. У ній є класна штука Imagine називається. Да? І сюди ми можемо завантажити картинку. Значить, вона як працює? За платно ви можете генерувати 30 секунд, за безплатно ви можете генерувати 6 секунд. Да, і там є ліміт на день, штук 10 зображень. Ну, можна на кілька аккаунтів мати, і ліміт збрасується. І от, наприклад, тут просто ми хочемо, от у мене є, наприклад, лев, такий 3D. Давай я якусь тварину завантажу сюди. Так. І анімація дуже проста. Тут є два режими. Один режим нормальний, воно анімує само, вибирає, що хоче. Так. Зараз трошки почекати. Вийде. 60%. Генерує воно дуже швидко. Ну, в принципі, тут 60, ой, 60. От воно генерує музику, і от воно само вигадує якусь анімацію. От анімація прикольна, все проче. Як же ж її використовувати? Тут немає ніякого вікна для промпта, нічого. Як же ж її використовувати для 3D? Дуже просто. Раніше я, наприклад, використовував всякі інші нейромережі для обертання. І як виявилося, от якщо ми зайдемо в Imagine, ми бачимо, тут без промптів усе пишеться, да? Тобто з картинки генерується і все просто. Тобто я вам розказую вам реально секретну штуку, бо ніхто цієї штуки, от тут ніхто цієї штуки не використовує. Що я вигадав? Виявляється, нейромережа Grok дуже круто розуміє текст. Я коли тут генерував картинки якісь. Так, щас. Я коли генерував відкритки.
Для... Так, де ж я їх? Щас я найду. Отут на цьому аккаунті я робив листівки, не відкритки, листівки, старинні листівки, анімував. І побачив таку прикольну штуку. Листівка, на якій знаходилися ноти, отут, наприклад, ось. Нейромережа прочитала ноти і зробила мелодію. Там, де якийсь напис, вона розуміє і починає напис робити. Що це нам дає? Це нам дає те, що ми можемо писати промпт. А ми можемо писати промпт, це значить, ми можемо вказати, як анімувати оцю анімацію тигра. Наприклад, що мені треба для 3D з цього тигра зробити? Мені треба його повернути навколо своєї осі, да, і побачити з різних сторін. Ну, давай, наприклад, візьмемо якось тут, у мене було десь якийсь ось, от, наприклад, з піратом ми гралися колись, да, давай щось може нове. І це не тільки це так, ану. АІ, аватар, сингл. Сингл. От у мене є тут такі штучки, наприклад, от я хочу оцього робота з різних сторін отримати. Або, можливо, ще щось цікаве є. Ну, в принципі, для відео не важно, давай робота зробимо. Так. Відкрити за допомогою фотошопа. І просто-напросто нам треба дописати промпт до картинки. І це секретна, є та секретна штука, яку мало хто розуміє, і я щось думаю, що якщо дойде це до Ілона Маска, вони пофіксять цю штуку, тому що вони цю штуку хочуть продавати як платно, а тут я винайшов, як її безплатно використовувати. Тому я тільки для підписників розповсюджую. Так, в фотошопі просто розтягуємо картинку нижче, щоб у нас був простір для промпта. Так. Стоп, розверну. Окей. І отут ми можемо написати текст. Що ми хочемо? По-перше, як ми бачимо, воно починає рухатись, все щось робитися тут, да? Якщо подивимось на ці картинки, що я робив, от, допустим, різні картинки я робив.
Ось чудову картинку я робив тут в нейромережі. От вона, жінка, рухається, все. Якщо я хочу 3D, ну, вона не повинна рухатися, вона повинна завмерти, і я повинен її обернути, да? Як же ж зробити, щоб вона замерла, обернула? Я придумав таку чудову фішку. Я кажу, що це не фотографія, а статуя. От ось іще з плаката радянського я робив такі анімації прикольні.
Гсадя. Гсадя.
От прикольно воно нейромережа прочитала оці написи, і вона в контексті цих написів оце зробила. Єдиний мінус, що українською мовою вона може говорити, нейромережа, звуки, але звуки такі виходять каряві українською мовою, або англійською часто вона робить. Тобто озвучки, ми відкидаємо озвучку одразу, хоча, можливо, хтось робить, але це продукт не кінечної озвучки. Нам цікавить саме blueprint. І так, робимо blueprint. І пишемо так, клік. Ой, треба шрифт вибрати. І я назвав оце, кажу, статую. Так. Обертати статую навколо своєї осі на 360 градусів. Так. Давай зробимо менший шрифт. Давай хоч 30. Так. Ну, щоб полегшити йому діло, давай отак я, мабуть, його перенесу. Отак. Я, в принципі, не дуже часто такі тексти обробляю в фотошопі, тому що я займаюся 3D. Ну, такі базові речі, в принципі, можна зробити. Так. Що далі? Далі він не любить дуже витягнуті такі штуки, нейромережа, тому зайву частину краще обрізати, нам не треба вона. Так. Як дуже вузька штука буде і дуже довга, воно там кнопки тіряються, коротше, були глюки у мене попадалися. Отут особливо в В Grok, коли виходиш сюди, в оце меню, да, отут штука, якщо вона витягнута, і тут можна ось виключати її сердечком, да, виключати оцю із свого набора. І оце сердечко не нажималося, якщо дуже витягнута, тому що вони не розраховували, що дуже витягнута штука. І вони тоді об'єкти оці розтягують в ширину, ну я далі покажу, так. Поки написали ми текст, тепер давай ми її експортуємо. Експортуємо цю картинку. Так, і давай. Та давай на робочий стіл її кину десь. Або ні, не робочий, як у мене називається ця штука. Давай анонсую. Ось у мене приклади, які я робив, я зараз їх потім покажу, але зараз я поки покажу цю картинку. Так. Ctrl-V, як же сюди вставити? Ctrl-V. Ага. І зберегти. Так. От у нас така картинка з'явилася. Тепер що ми робимо? Ми сюди її втягуємо. По суті, у нас картинка з промптом. І воно починає обробляти одразу. Я написав обертати статую навколо своєї осі на 360 градусів. Зазвичай він розуміє українську мову, але краще розуміє він англійську. Тобто, якщо щось складний рух, який треба зробити, то англійську. Ще який мінус тут є? Якщо ви пишете обертати, тоді здвинути вправо, тоді вліво, він оце обертати, здвинути в цей, він буде робити одночасно. От він обертає. Да. От він тут обертає статую, але все рівно рух невеличкий є, да? Що хуже. Але в принципі, тут 6 секунд, але в принципі для блюпринта можна вибрати сцену. Ось тепер можу повернути. От вид ззаду, вид збоку, вид спереду. Тут полуоборот, да? Ну, вида спереду зовсім нема. А, ні, є, ось вид спереду є. Ось. Тобто всі позиції можна з цієї картинки отримати. Дуже чудово все працює. Тепер ми можемо що зробити? Ми можемо отут нажати завантажити. Нажимати треба трошки вище від кнопки. Не знаю, чи може це в мене браузер так глюче. Ну, тобто не на саму кнопку ось не діє, в мене трошки вище, і завантажуємо.
Так, зберігаю. Чому я завантажую? Тому що отут оці всі штуки ваші, вони появляються в цьому Imagine, і всі їх бачать. Ви не хочете, щоб їх бачили, тому щоб їх не додали, то простіше їх одразу, коротше, виключати. Ось вони мені не треба, клац і все, да? Щоб ви видали у себе, воно не сподобалось. Так, що ще тут є штука? Ну, от, наприклад, оцей же ж тигр. Ми анімували звичайне відео, ми можемо ще раз повторно генерувати цей звичайне, але тут є ще одна опція, ось шаблони відео, і тут є fun. Fun — це типа прикольні штуки якісь робить, воно вигадує якусь, ну, ненормальну поведінку. І часто воно дуже цікаві речі виходять. Це для інтересу зараз натиснемо. Так. Я тут нічого не обрізаю, бо воно дуже швидко генерується, в принципі, 60% вже. Так. Ну давай резче, резче, резче. От воно придумало такий прикол. Да? Якщо я ще один функція, він кожен раз воно різний прикол вигадує. Тобто дуже, дуже класна функція. Воно і звук тут приділає все. Що тепер я хочу показати? Тепер я хочу показати, що в мене вийшло раніше, що я робив. Ну от, наприклад, я осьминіг зніме шапку, осьминіг обертається на 300, це моя картинка в 3D, те, що я робив. І щоб мені не анімувати, допустим, для презентації в магазині, я можу зробити скріншот або рендер статичної картинки, а анімувати цю картинку вже штучним інтелектом. Потім оцей низ обрізати, або оцей перший кадр доведеться в відеоредакторі обрізати, ну це і самі догадаєтесь. І от що в мене вийшло. Так. Тобто промпти він читає, промпти текстові читав, все прекрасно. Що далі я попробував? От класна картинка Юрія Журавля є. І, наприклад, я оцю картинку хочу зробити в 3D. Я написав йому: картинка розфарбовується і стає реалістичною. І ось хоп, і от він в реалізм перевів картинку. Тобто штучний інтелект прочитав оцей текст і намагався це реалізувати. Хоча Ілон Маск оцю штуку, щоб текст писати, зробив платною, але штучний інтелект, який переобразує картинку, він розуміє оцей текст. Да?
Єдине, що цю штуку треба приховувати. Чому? Тому що отут, коли ви зайдете в Imagine, ви бачите, що отут усі без текста картинки. Це ті, що люди, от ось з текстом, ну це не явно, що тут текст чи то, да, а тут без текста. Але якщо я зараз погортаю досить більше ось вниз, ось я побачив свою картинку. Да? Тобто вона в потокі, моя картинка попадається. І тут видно з текстом. І рано чи пізно людям дойде, що хтось генерує з текстом, почнуть усі з текстом генерувати, і ця лавочка прикриється. Але поки про цю фішку мало хто знає, і я ділюся цією фішкою. Користуйтеся, поки це все безплатно. Так. І далі, давай далі анімуємо. Ну, от така штучка вийшла, дуже прекрасна штучка. З промптами я експериментував, ну, не дуже довго. Ось іще один раз цю саму картинку. Можна ж декілька разів генерувати, і різні варіанти вийдуть. Так. Що в мене вийшло?
Гатієне.
От так, тут вже на коню броні нема, зате картинка, в принципі, прикольно виходить. І ще що штучний інтелект класно робить, він підказує, як анімувати свої моделі, коли я роблю свої моделі. І от, наприклад, наступну штуку, яку я спробував, ось солдат. Я вже вирішив, щоб, думаю, більш розумним було. Я написав: солдат — це статуя, обертається 360 градусів, переклав через перекладач англійським, і от що в мене вийшло. От, нормально 360 градусів. Моделі отримати, ну, сама картинка в Gemini, здається, я генерував, або в чату GPT, ну, сама картинка, це вже я раніше показував, а обертати дуже чудово Grok обертає. І далі найскладніший варіант у мене був. У мене був отакий дуже класний робот. Дуже класний робот. І я хотів би його повний зріст генерувати, і різними цими штуками пробував. Воно міняє оці штуки всякі, оці значки, і не дуже якісно. Grok дуже якісно робить. І от я що тут пишу? Ну, давай по порядку. Статуя движеться назад і стає видно в повний зріст. Статуя обертається навколо осі на 180 градусів. От у мене що вийшло. Тобто я вирішив надурити, да, і двигатись назад. І вона не повністю, тобто тут не вистачає мені часу 6 секунд. І я трошки поекспериментував.
Можна по кілька разів робити. Ну, тут, по-перше, дуже прикольно вийшла ось в неї ззаді голова, да, обертається детально. Тобто верхню частину ми можемо вже моделити, да, по цих стоп-кадрах. Ну, ноги все ще не попадають униз. Ну, я всі частини зберіг. Тут ось статуя движеться назад і стає видно повний зріст. Я вирішив зробити її повний зріст. І все ж вона починає йти, і теж недостатньо. Але варіант ось голови вже другий згенерувався, тому я оце все залишив.
Happy today.
Теж варіанти класні. І от уже варіант вже в мене попався. От ми вже бачимо повний зріст.
Happy today.
Я вже прибрав слова про обертання, мені головне, щоб в повний зріст її статую побачити. Я вирішив зробити з двох частин.
Happy
І що я тут написав? Статуя движеться назад, стає видно повний зріст. Але щоб видно було ноги, треба додати якісь слова про ноги. Я написав, що ноги статуї видно в кадрі. Або можна сказати, що типа вона взута в таке-то це. Тобто треба про ноги щось написати, щоб ноги попали в кадр, да? Щоб штучний інтелект почав за ногами займатися, тоді він їх не обрізає. І от у нас що вийшло. Не з першого разу, а з декількох раз. І от у нас.
happy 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 today. Happy today.
А ну. Ну от ми бачимо, стопи не влізли, да?
Happy today.
Ну майже. Так, далі ми тут гралися. Так, давай оцю. І ось іще варіант. І тут бац, попали стопи. І що я роблю далі? Я не став її крутити, бо 6 секунд це мало. Я просто-напросто оцей його малюнок заскріншотив і завантажую заново. Так, оцей малюнок, допустим, статуя в повний зріст. Коротше, її красиві ноги стоять на землі, я написав. Тобто я написав красиві ноги, щоб воно, типу, більше акцента почало на ноги, і воно на ноги нарисувало на землі вже. Хоча можна було б робота згенерувати взутті зазвичай. Ну тут згенерувало з пальцями, можна декілька варіантів посчитати. Тут деталізація читається, бо розрішимость уменьшається, але у мене вже достатньо наборів верхньої частини, да, зблизька, тому, а ноги там менша деталізація, тому нормально це все. І так, і далі що я роблю? Так, ось ще один варіант у мене тут остався.
Це завертання, але ноги не попали в кадр у мене. Ну, зато тут деталі видно інших частей тіла. Деякі частини баняться, не видає штучний інтелект, там, де якісь органи полові появляються. Так, статуя двигається назад, ратата, 360 градусів. Ну, коротше, на стоп-кадрі остановите, почитайте, якщо вам цікаво. І от, що я зробив з цього стоп-кадра, де в повний зрост от зробив і заново на 6 секунд згенерував, тільки написав: статуя обертається навколо своєї осі на 180 градусів. І от вона обертається. І все б класно, єдине, що видно, що вона її розтягла, чого, бо дуже розтягнута ця штука вийшла. Да? Тобто оцей для текста треба не дуже багато робити, щоб не дуже розтягнуте було, треба оцю штуку обрізати, а якщо воно вже так виходить, то треба ширше робити, щоб так в ширину її не розтягувало статую, бо воно пропорції витягнуті не дуже понімає. Ну, це вручну я можу в фотошопі скріншоти позужати, в принципі, головне, ноги є ось з різних ракурсів, у мене є ноги, і я можу її моделити. Так, отака класна штука. Ще що далі для анімації дає. Дуже прикольну штуку я виявив, коли анімував зброю. От запускаємо зброю. І, як виявилося, штучний інтелект продумує, як працює механіка зброї. От в мене стімпанковська картинка зброї була. І оця механіка вся, в принципі, ось готова. Вийшло оце з першого разу. Декілька разів я далі пробував, воно виходило не таке прикольне, да? Тобто шестеренки не таке логічно, там якісь неправильні деталі двигались. Тобто штучний інтелект не завжди правильно все робить. Але от він піддає ідеї, як анімувати зброю. Тобто, якщо ви зброю робите для гри, ви можете вже подивитися, які частини анімувати. От він класно, класно підказує. В принципі, зброю крутити не треба, але я попробував зброю на другому пестику крутити. І от він тут. Я ніякий промпт, ось як ми бачимо, не писав, просто сюди вкинув, і він оце круте. Дуже прикольна фішка виходить. Так. Ну і давай ще подивимося, що я тут іще робив. Так, де тут з 3D, з 3D, з 3D, зараз знайду. Ну, оце що картинку я раніше переводив в реалізм, це картинка мальована, це понятно. Ой.
Так. І от я, наприклад, анімував. Давай так YouTube Shorts зараз. Ну, по-перше, людей. Це я зробив серію "Великі українці", 3D моделі анімував, це понятно. Ну, що цікаве, ось анімації, ось у дерева. От моя 3D модель. Тобто презентації дуже прекрасно підходить для створення презентацій, щоб рекламувати свою модель. Ось ще одна моя модель. Це теж штучним інтелектом зроблена анімація штучним інтелектом, хоча модель повністю мною зроблена в 3D Коаті. Це стара моя модель. От з рибкою я загнав картинку з рибкою, і штучний інтелект сам придумав таку анімацію веселу. Дуже цікаво. Так. Ну, оце люди, це все не 3D моделі, це я їх буду моделити, але поки це просто згенерована картинка штучним інтелектом і штучним інтелектом анімована, тільки генерована штучним інтелектом ChatGPT, по-моєму, картинка, да? Я раніше показував, а вже анімована Grokом. Ну, от руку таку. Тут розмито, бо в мене інтернет зараз слабенький. 4G слабенький інтернет, і воно YouTube уменшив де тут роздільну здатність відео, тому воно розмито. А так якось тут лучше. І так, кому сподобався такий лайфхак, лайкайте, підписуйтесь. <laughs> Хоча, якщо ви не підписані, ви не прочитаєте це відео. А якщо підписані, ви вже підписані. І так, да, сайт, який Grok, я думаю, ви знайдете. Ну, якщо що, ось підгляньте grok.com і в директорії Imagine. В принципі, вам не треба 30 секунд, 6 секунд достатньо. І це безплатно, і халява, і можете генерувати скільки завгодно. Якщо в інструкції тут написано 10 попиток, типу можна згенерувати. Хоча я генерував їх по 50 картинок відео, і воно через 50 картинок аж в мене ну, доступ прекращало, казало, сервер загружений, тебе на сьогодні хватить. Просто зареєструєте на іншу пошту аккаунт і знову заходите і знову генеруєте. Дуже класна штука. Єдине, що цих роликами не треба забивати всі магазини роликами. Ці кліпи ви повинні використати для того, щоб робити блюпринти або робити презентації, але продавати кліпи, ну, це дурний тон, тому що любий може їх генерувати, такі кліпи, який сенс їх продавати? Да? Тобто кліп повинен бути інструментом, по якому, наприклад, от підскаже, як зробити анімацію прикольно, або ще щось. Да? Все одно треба його анімувати вручну далі.
це робити, але ідеї воно підкине. Ну, от як з цим підкинув, з роботом. До речі, де я його загубив вже. Ну, неважливо. І так, лайкайте, підписуйтесь, всім пока.